Іспанія допомогла танкеру з російською нафтою обійти санкції. Про це пише видання Reuters. Іспанське рятувальне судно супроводжувало до Марокко нафтовий танкер, що перебуває під санкціями Європейського Союзу. Йдеться про танкер під назвою Чарлі Тайд, який ходить під прапором Мозамбіку і раніше був відомий під назвою Марабелла Сан. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Європейський Союз вніс цей танкер до санкційного списку за сприяння експорту російської нафти з використанням нерегулярних та високоризикових судноплавних практик. Власне, морська адміністрація Іспанії не пояснила, чому танкер не був затриманий. За інформацією відомства Reuters, двадцять другого січня цей танкер вийшов, у цього танкера вийшов з ладу двигун, після чого судно дрейфувало без ходу в міжнародних водах за тридцять три морські милі на південь від міста провінції Альмерія. І Іспанія, власне, прийшла на допомогу цьому танкеру.